Привіт! Якщо ви бажаєте розпочати вивчення мови Python чітко та структуровано, тоді цей курс буде саме для вас. Сьогодні ми поговоримо про середовище розробки для Python, тобто де саме ми будемо писати наш код. Порівняємо декілька програмних засобів, таких як IDLE Python, V S Code та PyCharm. Відповідно, я продемонструю, як вони працюють, у чому плюси та мінуси кожної програми. Почнемо. Перше програмне середовище це у нас буде IDLE. IDLE – це вбудований редактор, який автоматично встановлюється разом з Python. Тобто нічого додатково встановлювати не потрібно. Давайте запустимо IDLE. Для цього в пошуці напишемо IDLE. IDLE Python, у мене версія три одинадцять вже встановлена на мій комп'ютер. Відкривається вікно програми. Першим кроком буде створення нового файлу. Для цього відкриваємо файл, новий файл. У нас створиться порожній документ, в якому ми можемо вже починати прописувати наш програмний код. Проте рекомендую спочатку зберегти відповідній теці та дати йому назву. Для цього файл Save As. Вказуємо папку, у мене папка, папка за замовченням, або вибираємо потрібну та вписуємо назву. Зберегли. Наш файл збережений, тепер ми можемо спробувати якийсь самий примітивний приклад. З примітивних прикладів це буде у нас виведення якогось тексту в консоль. Для того, щоб вивести певний текст в консоль, у нас є функція print, яка дає можливе виведення тексту. Ну і давайте застосуємо її. Print. Бачимо, якщо ми чітко та правильно написали функцію, вона загорається у нас фіолетовим кольором. І в дужках ми пропишемо певний текст. Текст у нас прописується в лапках. В наступних уроках ми розглянемо, чому так відбувається та навіщо це. Проте зараз просто запишемо для прикладу. І звичайний напис, який використовується при вивченні багатьох мов, Hello World, і відповідно спробуємо запустити. Для цього ми натискаємо Run, Run Module або клавішу еф п'ять. Повторно зберігаємо зміни в нашому файлі. І відповідно бачимо, у нас в консолі з'являється наш надпис Hello World. Тобто все працює, програмна, програма у нас е, чітко спрацювала в Python IDLE. Можемо закрити консоль та відповідно вікно програми. Наступний програмний засіб це V S Code. Він є універсальним та сучасним редактором. Також його плюс є безкоштовність, і це наш редактор від Microsoft, тобто ми можемо завантажити його з офіційного сайту та встановити на наш пристрій.
Я вже встановив даний програмний засіб на свій пристрій Visual Studio Code і, відповідно, можна почати роботу. Запускаю програму. Відповідно, в мене підтягується одна з останніх моїх вже бачимо е, програм. Я створив приклад для відображення роботи в програмі і, відповідно, які в нас є плюси. Відповідно, з плюсів це автоматичне продовження коду, автоматичне зберігання, підсвітка синтаксису, тобто ми бачимо чітко, де в нас який елемент коду, на відміну від IDLE, також велика кількість плагінів, бібліотек, тобто ми можемо вже відразу з цим всім працювати без додаткового встановлення. Зручно для роботи з великими файлами. Проте є декілька е, мінусів. Один з них це е, те, що дана програма є більш складна, ніж той самий Python IDLE. Відповідно, потрібно провести початкові налаштування. Давайте розглянемо перший код. Тут вже трішки важче. Е, відповідно, програма буде запитувати нас, як назвати, і нам потрібно вписати буде наше ім'я, та програма виведе нам текст hello і наше, відповідно, ім'я. Ну, давайте спробуємо запустити наш код. Для запуску коду ми можемо нажати на кнопку в інтерфейсі Run and Debug, або так само, як в Python IDLE, натисну клавішу еф п'ять та запущу, відповідно, програму. Програма просить нас ввести наше ім'я, я, відповідно, введу та натисну Enter. І програма спрацювала та вивела мені в консоль, відповідно, print та моє ім'я, відповідно, Віталій. Тобто все спрацювало чітко. Бачимо, ця програма також працює аналогічно до Python IDLE, проте вже має більш розширений інтерфейс і, відповідно, більше функцій, та в подальшому буде простіше працювати саме у ній. Перейдемо до останньої програми, це PyCharm. Досить схожа за своїм інтерфейсом програма до Visual Studio Code. І, відповідно, бачимо вже з основних переваг так само мій попередній приклад, який я створив для уроку, він зберігся та автоматично відкрився мені у програмі. Так само я можу запустити свій код за допомогою клавіші або Shift еф п'ять. Натискаю на клавішу, виконується мій код, зразу мене запитує про ім'я, відповідно, я вписую І так само консоль дає мені відповідь Hello Віталій. Тобто, бачимо, відразу налаштовано. PyCharm трішки простіший, тому що зразу з коробки ми встановили та зразу можемо почати програмувати в Python. Тому ось такі три варіанти програмних засобів ми сьогодні з вами розглянули і відповідно підіб'ємо підсумки. Перша програма у нас була це Python IDLE, вона проста у встановленні та в використанні, проте мінус її є це мінімальна кількість функцій та можливостей. Далі V S Code, сучасна програма, містить багато плагінів та бібліотек, але потрібно провести деякі налаштування перед першою роботою, перед першим виконанням завдання. І відповідно наш PyCharm це також сучасний та зручний програмний засіб для роботи з Python і відповідно суттєвих незручностей в цій програмі немає, ми можемо використовувати її в подальшому. Будь-які завдання, які ми будемо з вами виконувати за допомогою мови Python, можна буде зробити і у V S Code та і у PyCharm. Тому вибір програми залишається за вами. Я наступні свої роботи буду виконувати у V S Code. На наступному уроці ми розглянемо таке: змінні у Python, типи даних та базовий синтаксис. Відповідно, приклад кодів, які ми сьогодні використовували, я залишу в коментарях. Відповідно, ви зможете їх опрацювати та спробувати у своєму програмному засобі. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал та натиснути на дзвіночок. Також пишіть у коментарях, яке саме середовище ви обрали, та відповідно, чи вдалося виконати вам програму з прикладу. До нових зустріч, всім гарного дня!